В минулому році прийняли пільговий акциз для завезення беушних автомобілів, але по результату року, в принципі, завезли там щось чи 2300. Ну, фактично не працює ця норма. Чи буде в цьому році якось її покращено, щоб вона все-таки реально працювала?
Я думаю, що у вас дуже занижена цифра, бо мені здається, що процес пішов. Але оскільки Євро 5 – це все-таки автомобілі, які є дорогими по ціні і на Заході, то справді таких автомобілів не так багато, як, можливо, комусь думалося.
Ну, там трошки інша ситуація. Там просто є тиск фіскальної служби, яка, ну, митної, точніше, служби, яка просто ввела спосіб оцінки авто, коли, ну, власним рішенням на місці вже ввезення завищують ціну автомобіля і в результаті нараховують велике ПДВ.
Але з цього приводу готова заслухати ще раз заступника керівника Державної фіскальної служби пана Мирослава Продана. Він був у нас на комітеті, він надавав нам всі цифри щодо того, що значно збільшені обсяги ввезення автомобілів. І конкретно щодо вашого зауваження. У нас декілька було вже звернень в комітет, ми всі їх відпрацьовуємо, отримуємо пояснення, розблоковуємо такі факти, якщо вони є. Тобто працюємо в цьому напрямі. І я, якщо є до вас звернення, наприклад, глядачів також з такою інформацією, будь ласка, пересилайте нам, ми з усіма цими фактами розберемося. Але в нас в країні є ще інша проблема. Вона величезний, має такий вже обсяг. Це автомобілі, які їздять по Україні на іноземній реєстрації. Справді з цим треба щось вирішувати, треба вносити зміни і в митний кодекс, і змінювати правила. І я думаю, що зараз от нещодавно є зареєстровані декілька законопроєктів, парламентарі мають над цим дуже ґрунтовно працювати. Не треба тільки займатися там таким піаром певним, ми от вирішимо цю проблему. Треба розуміти проблему від початку і до кінця. І, зрозумівши її, тільки приймати нові норми, щоб не було, як з прийнятим законом, який дещо... І є люди, які вдячні за прийняті норми, тому що вони скористалися цією нормою, завезли автомобілі. Але це невеликий такий обсяг операцій, які відбулися, невеликий обсяг завезених автомобілів, людям хотілося б більше. Треба далі працювати над цим, треба думати, щоб ми і змогли допомогти своїм громадянам, і вклалися в ті державницькі норми, які в нас є.
Ну що ж, дякую, пані Южаніна. Сподіваюся, що навіть якщо в цьому році ще не буде послаблень в податковій і там бізнес-сфері, то принаймні це буде в наступному 2018 році. Дякую.